Остався такий, як і є. Тільки що це без, без ноги. А так, як кажуть, у- на позитиві все нормально. Всі знайомі, всі е, еті, як би кажуть, всі удивляються, що я так, що, що я со мною так, ну, якби, не впав духом, все нормально. Як жив, так далі і живу. Що, ну, подумаєш, нема ноги, ну. Всі піддержують, всі кажуть, все буде добре.
Що він такий чоловік, не пада, не плакає, не плаче, нічого. Оптиміст. Живе життю, якою надо. Головне, щоб сім'я держалася. Жінка в нього замечательна, яка держить його, сочувствує йому все время, допомагає. Вообще молодець. Це мамка плаче чаще.
Якраз ось біля спортзала зараз буду проїжджати свого. Займаємося, ну, крепатурою, це руки, спина, плечі, оце все. Прокачуємо грудь. Ну. Вчора попробував прес, він каже, нельзя багато тобі нагружати на прес. Був у них случай, що чоловік теж так з ампутацією займався і качав прес. І на следующий день він на ногу, на ногу погано ставав.